Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Інформаційна програма «Факти». Президент України Петро Порошенко дав доручення запросити російських експертів до розслідування причин авіакатастрофи малазійського лайнера в Донецькій області. Про це він заявив під час відвідування посольства Малайзія в Києві в понеділок, 21 липня. Цитата: «Я, як український президент, із перших хвилин запросив представників країн, які постраждали, насамперед представників Нідерландів, Малайзії, Німеччини, Великобританії, США, і дав доручення запросити російського представника, щоб усе це відбувалося максимально прозоро», заявив Порошенко. За словами президента, досі міжнародні фахівці не мають доступу до місця авіакатастрофи. Довгих 96 годин представники чекають, доки зможуть потрапити на місце трагедії та розпочати об'єктивне неупереджене розслідування, зазначив президент України.
Я дав доручення негайно в радіусі до 40 кілометрів від місця трагедії українські військові не повинні проводити операції, не повинні відкривати огонь для того, щоб забезпечити діяльність комісії. Немає більше жодного виправдання у тих, хто підтримує терористів, хоча б на одну годину подалі відтерміновувати допуск представників слідчої комісії. Немає більше можливості затягувати з передачі тіл загиблих представникам країн, що постраждали.
Прем'єр-міністр Донецької Народної Республіки Олександр Бородай повідомив, що влада самопроголошеної республіки оголосила в понеділок про перемир'я в 40-кілометровій зоні навколо місця падіння малазійського літака. Це має допомогти безпечній роботі експертів, пояснив він. За його словами, в найближчі дні уряд республіки чекає в Донецьку групу авіаційних експертів, в числі яких фахівці з Міжнародної організації цивільної авіації. Тіла пасажирів літака, що розбилися в Донецькій області, Боїнга 777, відправлять у Нідерланди для проведення експертиз. Як повідомили в Харківській облдержадміністрації, вагони-рефрижератори з тілами загиблих планується направити на територію розташування лабораторії в Харкові для проведення огляду і дослідження. У лабораторії працюватимуть українські та міжнародні експерти з Нідерландів, Австралії та Малайзії. Там саме проведуть оформлення документів судмедекспертами, митниками та прикордонниками. Після проведення обстеження та оформлення документів тіла загиблих будуть направлені в аеропорт Харкова для подальшого транспортування до Королівства Нідерландів, повідомили в Харківській ОДА.
Міністри закордонних справ країни ЄС ухвалили рішення про відправку до України поліцейської місії в рамках спільної політики оборони і безпеки. Міністри, зокрема, схвалили два рішення про відправку спеціальної консультативної місії з питань реформ сектора громадської безпеки, а також про переговори з Україною про статус цієї місії. Вона буде складатися з цивільних представників поліції та судової системи, які сприятимуть Україні в розробці переглянутої стратегії безпеки і швидкої реалізації реформи у цій сфері. Штаб-квартира місії буде розміщуватися в Києві. Крім того, міністри схвалили бюджет у розмірі більше 2,5 мільйонів євро на початковий період роботи місії до 30 листопада цього року. В цілому мандат місії розрахований на 2 роки. Верховна Рада України затвердила указ президента від 21 липня 2014 року про часткову мобілізацію. Мобілізація буде проводитися по всій країні впродовж 45 днів з дня набрання чинності цього указу. Призов військовозобов'язаних резервістів і поставку транспортних засобів для забезпечення потреб Збройних сил України, Національної гвардії, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби, Державної спеціальної служби транспорту, інших військових формувань України планується здійснити в обсягах, визначених мобілізаційними планами з урахуванням резерву. В той же час в Південному оперативному командуванні розповіли, хто з чоловіків першочергово потрапляє до мобілізації.
Ставка делается на тех, которые уже как бы принимал участие у нас, ну, служил в вооруженных силах, принимал участие и в миротворческих миссиях, и выполнял свой интернациональный долг в Афганистане. В общем, на военнослужащих, которые в запасе, те, которые у нас уже служили, ставка на них делается. Но в целом подлежат мобилизации, значит, от и до 60 лет.
Продовжуємо наш випуск. Донецький олігарх Ренат Ахметов відмовився допомогти біженцям з Донбасу, серед яких є діти-сироти та люди з особливими потребами. Про це на своїй сторінці Facebook написав губернатор Одеської області Ігор Палиця. Голова Одеської облдержадміністрації 3 тижні тому написав листа Ахметову з проханням профінансувати потреби донецьких біженців. У своєму листі він вказував, що через війну на сході України до Одеси прибуває все більше біженців, але в бюджеті області не закладено коштів на проживання та харчування переселенців. Тому Ігор Палиця попросив фінансової допомоги Ахметова. Але найбагатша людина України, за словами губернатора, відмовився це робити.
Наразі на Одещині перебувають декілька тисяч колишніх жителів Сходу України. Як же самі одесити ставляться до людей, які змушені були покинути свої домівки?
Им надо помогать этим людям, они несчастные люди. Они должны быть обеспечены трудоустройством должны. Вот. А сейчас в данный момент, естественно, им надо помочь. Помочь им людям устроиться, благоустроиться. Вот на время, пока там в Донецке там успокоиться, не будет войны. Вот, и чтобы они могли иметь куда вернуться. А сейчас, естественно, посмотрите, сколько у нас пустующих сел.
Очень много пустующих, вымерли села. Там старики одни живут. Кто желает молодые, у кого есть руки, кто хочет, пускай едет и начинает работать там. А полностью сидеть на государстве, это тоже, это, я считаю, тоже это бюджет не резиновый.
А куда их деть? Куда этих людей деть? Те же губернаторы сами виновны, что это случилось. Поэтому должны находить выход из этого. А куда же они пойдут работать, если у нас местные не все трудоустроены? Что ж делать? Так как-то уже будет все это дело. Как там дальше будет? Какой надежды никакой нет. Война надолго, мне кажется.
Когда приехали два автобуса с беженцами и сказали, а почему не у моря, а почему в Бессарабии, получился, ну, не очень неудобный случай. Так.
Лучше, чтобы их не было, чтобы они жили у себя и такого не было, что у нас творится. Помогать должны, но я думаю, за счет государства, раз вот такое вот получилось. Они должны, потому что люди нечем помогать. К сожалению, пенсии маленькие, зарплаты тоже и не работают.
Є своя думка у одеситів і стосовно того, хто повинен відбудовувати зруйнований схід країни.
Те, которые спонсировали вот этих вот всех, вот они и должны восстанавливать теперь вот это все. Потому что, как говорят, в государстве денег нет. Но у них никогда нет.
У нас очень много миллионеров, которые за счет этих людей бизнес свой подняли. Вот, которые в Донецке, там Ахметов, там еще там какие-то, в общем. И они должны помочь. Естественно, и государство какую-то долю должно выделить.
Ольга Міщук, Дмитро Боровецький. ФАКТИ.
У благодійному фонді українського мільярдера Рената Ахметова заперечують, що відмовилися допомагати біженцям з Донбасу. Про це йдеться в заяві фонду. Однак директор фонду донецького олігарха «Розвиток України» Анатолій Заболотний зазначив, що Ахметов поставив перед фондом завдання забезпечити максимальну допомогу жителям гарячих точок на Донбасі, де можливості державних структур та міжнародних організацій обмежені. У заяві акцентується, що за відсутності зеленого коридору фонд організував волонтерським ресурсом евакуацію близько 5 тисяч людей, більше половини з яких діти. Цитата. «Шановний Ігор Петрович, ми готові допомагати жителям Донбасу в Одеській області і будемо інформувати громадськість про те, що робимо і будемо робити», говориться у заяві. Обурені затриманням свого лідера одеські євромайданівці заблокували виїзди з будівлі міського управління внутрішніх справ, а через півгодини перекрили Преображенську вулицю. Активісти зажадали негайного звільнення Марка Гордієнко та арешти судді Юлії Федулової, яка нібито звела наклеп на громадського працівника. Нагадаємо, служниця Феміди заявила, що активіст її вдарив. Наразі Марк Гордієнко звільнений. Одеський Євромайдан домагатиметься відкриття кримінальної справи проти судді, яка нібито лжесвідчила проти чоловіка.
Працівники СБУ затримали терористичну групу, яка підірвала банківські установи в Одесі. П'ятеро злочинців наразі готувалися знищити будівлю військових комісаріатів. Встановлено, що затримані координували свої дії з ватажками терористів, які беруть участь у бойових діях проти сил АТО на сході України. У ході обшуків у членів терористичної групи вилучено елементи вибухових пристроїв, вибухову суміш, засоби травмування людей під час вибуху, металеві кулі, подрібні цвяхи, а також сепаратистську символіку. Відкрито кримінальне провадження за статтею 258 Кримінального кодексу України.
В ніч на 22 липня співробітники СБУ затримали п'ятьох громадян України, членів терористичної організації, які ставили за мету дестабілізувати ситуацію в регіоні. Раніше вони вже вчинили підрив банківських установ в місті.
Прикордонники знову виявили нелегалів на теплоході. Минулої доби прикордонники Одеського загону запобігли спробі незаконного перетину державного кордону. На теплоході «Сі Патне», що прибув під прапором Панами, прикордонники Одеського загону у пункті пропуску Іллічівський морський порт виявили 8 незвичайних мандрівників. Під час поглибленого огляду вантажних автомобілів, що перевозилися теплоходом, було виявлено 8 нелегальних мігрантів. Чоловіки не мали при собі жодних документів, але з їхніх слів стало відомо, що троє з них є громадянами Марокко, ще троє Сирії, а двоє громадяни Лівії. Як пояснили самі затримані, вони мали намір потрапити до Євросоюзу. До речі, минулого тижня на цьому ж теплоході прикордонники виявили двох нелегальних мігрантів, яких згодом відправили зворотнім рейсом до Туреччини. Міністерство оборони України взялося за відновлення аеродромів на Одещині. Мова йде про аеродроми, які знаходяться в Іванівському та Арцизькому районах. Вже розпочато перший етап ремонтних робіт.
Повітряні сили України розпочали відновлення колишніх аеродромів в селі Буялик Іванівського району та Червоноглинське Арцизького. Перший аеродром функціонував до 2003 року. Там базувалися розвідувальні літаки 511-го розвідувального авіаполку. Нині тут триває необхідна документальна підготовка процесу відновлення аеродрому. Летовище в селі Червоноглинське також не функціонувало більше 10 років. Раніше на його території знаходилася авіакомендатура. А до цього часу базувався 737-й винищувальний авіаполк. Частину інфраструктури збережено. Зараз тут базується місцевий аероклуб і літають легкі літаки. Чи будуть на цих аеродромах розгорнуті нові авіаційні частини, або це будуть лише авіаційні комендатури, допоки невідомо. Втім, відновлювальні роботи там вже розпочалися. На злітних смугах заливається сучасне монолітне бетонне покриття. Свого часу Міноборони розглядало варіанти відновлення аеродромів у Болграді та Лиманському. І з часом ця ідея була відкинута. Причина тому – занадто близька їх відстань до кордону. Сергій Козачинський, «Факти».
Продовжуємо наш випуск. Літо – найнебезпечніша пора року для розвитку патологій шкіри. З них найбільшу небезпеку викликає меланома. Лише за півроку у 6,5 тисяч жителів Одеського регіону були виявлені різні новоутворення на шкірі, з яких 204 визнані злоякісними. Що робити, аби уберегти себе від цієї хвороби, розповів головний лікар обласного шкірвендиспансеру Іван Вучижи.
Спеціалісти-дерматологи радять дотримуватись правил перебування на сонці в літній період, адже останнім часом в Україні, як і в усьому світі, зростає кількість випадків меланоми, найнебезпечнішого різновиду раку шкіри, від якого щороку помирає близько 1,5 тисячі українців. Лікарі радять частіше оглядати свою шкіру і звертати увагу на всі зміни, особливо якщо на новоутвореннях з'являються виразки.
Если новообразования значительно быстро увеличиваются в размерах, то есть они достаточно быстро растут. Если появляются на них различные дополнительные какие-либо образования, вот бывает так, что формируются новые какие-то дополнительные образования, но уже на существующих в течение многих лет невусах. Кроме того, если изменяется цвет невуса, особенно если он становится более темным, чем был до этого в течение нескольких лет.
Якщо у людини вже виявлено більше 6 новоутворень, то вона входить до групи ризику.
В группы риска по онкопатологии кожи входят лица, у которых на коже более 6 новообразований, даже если они доброкачественные. И такие люди должны хотя бы 2 раза в год консультироваться у дерматовенеролога для того, чтобы не пропустить какое-либо из онкозаболеваний кожи.
Крім того, треба звертати увагу на новоутворення на ділянках тіла підвищеної травмованості. Краще взагалі їх видалити. Вже півроку в диспансері працює хірургічний кабінет, де успішно оперують доброякісні новоутворення. Якщо ж пацієнта виявлено злоякісні новоутворення, його направляють до онколікарів. Загалом же рекомендації щодо уникнення небезпеки ультрафіолету влітку залишаються незмінними.
Появиться, скажем так, в этом году и в этом она может ее, скажем так, распознать
Не варто знаходитись на сонці з 11 до 16 години, слід носити головний убір, використовувати сонцезахисний крем. Якщо ж з'явились сумнівні новоутворення, краще звернутись до спеціалістів.
Якість морської води на усіх пляжах регіону відповідає нормам. Про це повідомила головний спеціаліст Держсанепідемслужби в Одеській області Олена Швалова. За її словами, лабораторний контроль здійснюється щотижня на усіх 20 офіційно зареєстрованих пляжах. Минулого тижня на бактеріологічні і хімічні показники вплинули рясні опади. Санепідемслужба нагадує, що аби уникнути інфекційних захворювань, в перші декілька діб після опадів не бажано приймати морські ванни. Також спеціаліст нагадує, найбезпечніший час для перебування на сонці до 11 і після 16 години. Далі пряма мова.
Все пляжи открыты на сегодняшний день, функционируют в полном объеме. Результаты лабораторного контроля по химическим показателям также отвечают стандартам. Исследования песчаной зоны проводились 2 недели назад, они также стандартные.
Мало хто знає, що в'єтнамці не мислять новорічного столу без кавунів. У них навіть є прикмети, мовляв, зустрінеш свято з кавуном і будеш гарантовано щасливий наступні 365 днів. Українці хоч і не зустрічають Новий рік з кавунами, але теж дуже полюбляють цю ягоду. Тож як обрати смачний і стиглий кавун, дізнавалася Анна Гринів.
Перша половина літа вже закінчилась, а це означає, що скоро на столах одеситів з'явиться смачненький кавун або ж не дуже смачненький. Щоб визначити, який на смак буде кавун, людство вже давно вигадало декілька нехитрих правил. Тож ми вирішили дізнатися, чи знають їх мешканці нашого міста та чи знають вони, в який саме період потрібно купувати кавун.
В августе месяце.
А раніше?
Ну, раньше мы еще не брали.
А почему нельзя брать раньше?
Я не знаю, почему нельзя. Мы наслышаны о чем мы наслышаны. <laughs> Да. Спелый арбуз определить очень трудно. Сколько раз покупали, столько раз накалывались. По хвостику, вот хвостик должен быть сухой.
Ну, он должен быть звонкий и быть, чтоб твердый. И не Да.
А ты вообще любишь арбуз? А какой тебе больше всего нравится? Какой на вкус должен быть?
Красный и волчок я люблю.
Ты когда нужно покупать арбуз?
В августе месяце.
А почему нельзя раньше?
Ну, я считаю, раньше они еще не сами созрели, им помогли созреть.
Ну, наверное, я так думаю, что нужно постучать.
И какой звук должен быть?
Звук должен быть, наверное, такой вот звонкий, скорее всего, не глухой.
А вы уже кушали арбуз в этом году?
Нет, я вообще предпочитаю в августе, чтобы они были спелые и вкусные, без нитратов. Вообще природная спелость идет у меня она в августе, ну, начало августа, весь сентябрь. Вот. А к этому сроку они, конечно, набирают сока и сладости. А так в основном люди пользуются нитратными. Они, конечно, красные, внешний вид у них прекрасный, но еще и, говорят, их накалывают специальными инъекциями.
Якщо ж ви все ж таки купили кавуна, не перевіривши його вище перерахованими методами, то є ще один спосіб перевірки якості кавуна в домашніх умовах. Насправді перевірити, в яких умовах вирощувався плід і скільки хімії в нього накачали, неважко.
Занурте шматочок кавунної м'якоті в воду. Якщо рідина почервоніє або порозовіє, кавун дійсно їсти не варто. Якщо вода просто злегка помутніє, він чистий. Вибравши якісний кавун, ви можете сміливо приступати до частування. Якщо вам не вистачає вітаміну А, С та В6, регулярно згадуйте про такі ласощі. Але пам'ятайте про почуття міри. Наприклад, щоб покрити денну норму вітаміну С, достатньо з'їсти всього 4 шматочка кавуна. На думку деяких фахівців, кавун може підняти і настрій, так як це робить шоколад. Анна Гринів, Віталій Безсмертний. Факти.
Національна збірна України з баскетболу 16 липня розпочала перший тренувальний збір у рамках програми підготовки до чемпіонату світу. У Южненському палаці спорту «Олімп» Майк Фрателло зібрав 27 кандидатів до головної команди країни. На жаль, вже відомо, що унаслідок отриманих травм зіграти за збірну України не зможуть досвідчені Сергій Ліщук та Олексій Лень. Досі не вирішено питання із Артуром Дроздовим. Нагадаємо, що чемпіонат світу з баскетболу, який цього року відбудеться у Іспанії, стартує 30 серпня. А зараз українські баскетболісти проводять активні тренування.
Готуватися до дебюту на чемпіонаті світу до табору збірної було викликано 27 гравців. Щоправда, тренерському штабу доведеться відсіяти половину запрошених на збір баскетболістів.
После этого сбора отсеют человек 7, и потом после каждой недели будет по чуть-чуть, по чуть-чуть отсеивать людей. И опять же, все равно будет оставаться огромное количество людей, и на играх будут участвовать все. Есть, конечно, костяк с прошлого года, который, скорее всего, останется, но есть группа людей, которая будет бороться за состав. И пока что идет борьба за состав и втягивание в физику, ну, после отдыха. Кто.
Да, все в этом году приехали уже подготовлены, видно, что все тренировались. Хоть нам и дают большую нагрузку сейчас первые дни, но все готовы и морально, и физически.
4 вересня синьо-жовті почнуть виступи на чемпіонаті. Перший етап буде дуже непростим. Спочатку на українців чекатиме баскетбольна команда США, а також такі непрості суперники, як збірна Домініканської республіки, Туреччини, Фінляндії та Нової Зеландії.
Це перший раз, коли українська збірна буде брати участь у світовому чемпіонаті. Для нас важливим є досвід перебування там. В нашій команді багато молодих перспективних спортсменів. Коли ти є частиною змагань такого рівня, ти готуєшся з кожним матчем до перемоги. Ти бажаєш понад усе виграти кожний матч. Це надзвичайно важкий чемпіонат, тому що багато сильних команд. І ми це добре розуміємо.
Это для нас первый чемпионат мира вообще в жизни, в истории для каждого. Поэтому это что-то новое. Но я думаю, что мы хорошо подготовимся, проведем очень много спаррингов, стыковых матчей. И, надеюсь, пройдем в оптимальной форме и покажем все самое лучшее, что мы можем. И настраиваться, надеяться на лучшее. И, конечно же, мы будем ехать и бороться в каждой игре, добиваться в каждой игре победы. Зачем ехать туда, если не бороться, не биться за победу?
Вже 23 липня підопічні Майка Фрателло відправляться до Словенії, де відбудеться перший контрольний поєдинок. До того часу, за словами тренера, в команді залишиться 18 гравців. Всього заплановано 10 контрольних матчів з такими командами, як Словенія, Грузія, Канада, Литва, Австралія, Франція, Філіппіни, Мексика. Також за тиждень до старту турніру синьо-жовті зможуть помірятися силою з однією з найсильніших збірних світу – Іспанією.
На цьому все. У студії була Валентина Старовойт. Бажаю вам миру та злагоди. До побачення.